Я думаю, що їм треба в нас вірити більше. Я так думаю. Я думаю, що все ж таки нам складніше за всіх. І все ж таки це не якась там риторика і пафос. Все ж таки ми сплачуємо найбільшу ціну. І тут не про підводить, тут просто, знаєте, іноді, щоб зрозуміти, а, зрозуміти нашу ціну, треба не просто політична воля, не тільки політична воля. Треба глибше розуміти наслідки цього. Треба розуміти, що день роздумів, день рішень, день діалогу в Конгресі, навіть якщо він справедливий, абсолютно. Але кожен цей день забирає життя людей, людей в Україні. І тому мені здається, що треба вірити в нас більше. Наприклад, Storm Shadow ми хотіли застосовувати по території тимчасово окупованого Криму. І ми нічим не могли дістати бази і аеродроми, військові аеродроми, звідки підіймався літак, і вони атакували нас ракетами. І це виключно наша територія. Тобто тут не можна сказати, що ми били по російській території. Ні, це українська територія. Але були роздуми у партнерів, скепсис деякі. І вони між собою розмовляють, країни НАТО особливо, вони розмовляють. І тут все одно, все одно Британія була першою і дозволила. Тобто не можна сказати, що Британія залежить від Сполучених Штатів. Ні, вони просто діють як, ну, в принципі, вони діють як команда, все одно. Вони спілкуються, радяться. Це нормально. Це нормально, просто тут немає у нас ніяких претензій. Ми вдячні за допомогу. Ми просто іноді, ну, нам, нам, нам боляче, що іноді цей діалог між партнерами, він довгий. І все одно ми приходимо до того, що ми з самого початку говорили, повірте нам, ми повинні їм відповідати, повірте, вони просто не розуміють нічого, крім сили, повірте, ми не, не перша і не остання їх ціль. І для них все одно, ви країни НАТО або не НАТО, є цілі Росії. І вони не діляться на країни НАТО, і є просто їх думка, є просто їх бажання окупувати, знищити. Ну, таке рабське відношення. Ось і все. І, і так воно і буде. І повірте, поки ми можемо захищатись, ми можемо захищати всіх. Допоможіть нам. Це справедливо. Ми частина вас. Так само і з Францією. І ось вам приклад, наприклад, НАТО. Це ж, в принципі, рішення всіх.
І Британія підтримує нас в НАТО. А Сполучені Штати сумніваються. І вони бояться якоїсь ескалації. Але тут не можна сказати, що Сполучені Штати бояться ескалації, а всі інші країни підтримують Україну. Так не можна підходити до питання. Якщо всі дійсно нас підтримують, я думаю, всім достатньо буде сил, розуму і впливу, щоб спілкуватися зі Сполученими Штатами. Щоб це не, розумієте, да? Щоб змінити їх думку, змінити їх підхід. І, і, і це важливо, цей діалог, щоб не Україна, не тільки Україна піднімала питання НАТО. Це те саме, повірте, як приклад, як приклад з Кримом. Так само з НАТО і так само, як з тим, що треба бити сьогодні по військових цілях Російської Федерації, які знаходяться на території Росії вздовж кордону. Це те саме. Не чекайте, що тільки Україна повинна піднімати питання. Ми піднімаємо, тому що нам треба вижити. Питання виживання країн НАТО – це питання не тільки України. Те, що ми вважаємо, що ми можемо посилити НАТО, це виживання всього Союзу. Щоб Росія його не розділила, вона вже почала ділити його. Як, як це було на початку війни? Тобто спочатку треба подивитись, що Росія буде наступати, а потім вже а, з ними боротись і вводити санкції. І так само і тут, на жаль, спочатку треба подивитись, що була захоплена частина Харкова з території Росії, а потім вже надати можливість нам бити по їх скупченню військ вздовж кордонів. Треба в нас більше вірити. Дуже важливо, що було прийнято. І це, це і зброя, і це сигнал важливий. І це важливий сигнал Росії, і це важливо, що об'єднане позитивне в кінці кінців було рішення і Сполучених Штатів Америки, і європейців. З цієї суми, я вважаю, на сьогодні прийшло мало, на мою особисту думку. Я не можу укомплектувати бригади резервів, щоб просто поміняти бригади, які стоять, щоб була нормальна ротація, щоб одні, одні відійшли, а інші хлопці підійшли, щоб був укомплектований резерв. Росія чітко це розуміє, що вони роблять в Харкові і чому вони йдуть на північ і дивляться в цей напрямок, щоб розтягнути наш фронт.
Вони знають, що у нас недоукомплектований резерв. Вони знають, що ми не можемо відправити резерв без відповідної зброї, просто як, як вони відправляють своїх іноді, як м'ясо. Ми це не будемо робити. І вони розуміють, що е, ті наші війська, які стоять на Сході, а Росія не кидає головної їх цілі окупувати повністю, повністю схід нашої держави, треба розтягнути сили. Як розтягнути? Тобто вони розтягують цей фронт, розуміючи, якщо би прийшло достатньо, як ви кажете, достатньо, ми б укомплектували бригади. Це перше. Ми би не забрали наші сили з Донбасу. І, розумі... і зрозуміло, ми могли би відповідати далекобійністю на Харківщині. Ніхто нікого не звинувачує. Ми там, де ми є, ми воюємо, і ми в, в війні, і вже не на початку. І, і тому треба щоденно знаходити вихід е, в ситуації. Вихід, як робити, що перекомплектувати, десь залишити, десь підготувати резерв. Але в цілому сума, виділена Конгресом, велика. Укомплектувати бригади мож, можна просто і швидко. І я вважаю, це швидкість, якої так постійно не вистачає Заходу, західним партнерам. Ви знаєте, це може бути по різних причинах. Це може бути бюрократія. Це може бути, знаєте, інше, інше підхід до життя. Бо коли ти живеш, знаєте, довгий час, ти живеш в... Вибачте, що я таке говорю, я не хочу образити наших друзів, вибачте. Але коли ти в війні, од, од, одні пріоритети. Ти розумієш так, що все зайве. Вижити, люди, діти – це головні речі. Все інше – це другорядне. То коли ти в безпеці, і слава Богу, що е, західні країни в безпеці, але ти звикаєш до цього. І тому і час по-іншому. І ти, тобі не треба вижити зараз, бо наступну мить тебе вб'ють. Ти в Харкові. І якщо ти не, не спустився за хвилину, ти за хвилину, якщо ти не спустився в бомб-шелтер, а там, а, ви бачите, там до їх зброї може бути шістдесят кілометрів, сто кілометрів, С триста стоїть там, чи вісімдесят кілометрів. За хвилину ти не спустився, ти можеш бути мертвим. Тому відношення до часу абсолютно різне. І тому так само і тут. Е, всі радіють, всі щасливі, що все ж таки вдалося, всі разом тиснули, все ж таки двопартійна підтримка, слава Богу, шістдесят один мільярд. А вона тільки-тільки починається передавати.
Приходити до нас. Розумієте? Ну, а Росія швидше. Росія повільніше, ніж Україна, але Росія швидше, ніж Захід. Розумієте? І це є проблема. А якщо час, кожна хвилина може забрати людину, тобто, відповідно, логічно, що ми хочемо швидше постачання. Просто ми цю ціну відчуваємо болячіше, ніж в країнах-партнерів, тому що в їх сім'ях ніхто не загинув. І слава Богу. Але в цьому сенс. Ти не знаєш, що таке війна, поки вона не прийшла до тебе в дім, на вулицю. Друг, товариша твого, з ким ти навчався, або кого ти знав, або людина, яку ти кохав, тощо. Тобто, поки цього у тебе немає, значить, війна десь там ходить, в, в інших містах, точно не прийшла до тебе в дім. Я хотів е, поспілкуватися з ним відверто. Я хотів, щоб він приїхав і побачив війну, а потім поспілкуватись. Я вважав, що так, мені здається, і, і йому це було би потрібніше, щоб глибше розуміти ситуацію. Він знає Путіна, наскільки я розумію з деяких висловлювань. Я думаю, що знати Путіна – це не спілкуватись з ним, а побачити результати того, що він приніс в Україну. Мені здається, це більше, ти більше зрозумієш, з ким ти маєш право. І, і ось це мені важ... здається дуже важливо. І тому я так хотів. А тоді, якщо б я міг можливість потім з ним поспілкуватись і поговорити про, а як він все бачить, тоді б я зрозумів. І це було б для мене відправною точкою щодо стратегії. По-перше, це поганий мир, ви праві, і питання не тільки а, тут, в територіях, я скажу вам. Тому що тут немає ніяких гарантій, тому що Путіну не можна вірити. І так воно не вийде, що ви починаєте знаходити компроміс в територіях і все це закінчиться. Так вже було, був Крим і Донбас, і нічого не закінчилось. І це був не місяць, ні, ні два, це було, ну, бачите, це було вісім років майже. І, і не закінчилось. Так, воно було у сплячому режимі а, після а, окупації, довгий, довгий а, такий термін, але тим не менш люди вмирали, на контактні люди гинули люди. Ходили снайпери російські, вбивали, просто полювали на наших людей. Так, не було повномасштабного вторгнення. Ну, це був початок, він, він перевіряв як сапер. Ну, що буде? Яка буде реакція Заходу?
Реакції не було. На мою думку, те, що було, це було слабо, і це не про що, це не реакція. А, і тому він наважився ще раз піти. І тому, відчуваючи все це, піднімалось питання, давайте його поставимо на місце, давайте одразу введемо і санкції, передамо Україні зброю і візьмемо Україну в НАТО. Ну, чого боятися? Тоді чого боятися? Якщо ви впевнені, що Росія далі не піде після окупації Криму, чого ви не брали Україну в НАТО? Всі роки, давши тим самим гарантії, що на всю частину України, яку Україна тоді контролювала після окупації Крима, що на всю цю частину Путін не прийде. Чому так не робив? А, і риторичне питання. І тому так само і тут. Це не гарантія. Все, що є замороженим конфліктом, є війною, повільною війною, або повільною окупацією, або замороженим конфліктом між сторонами, і прийде момент, коли все це розморозиться по причині тієї чи іншої. Привід, а привід окупант знайде завжди. Для нього потрібна пауза, щоб посилити свої м'язи на полі бою. І це зрозуміло, де у нього дефіцит, ми це знаємо, ми воюємо. У нас такий самий дефіцит. Ми про це говоримо відкрито, тому що нам потрібна підтримка партнерів. Вони про це не говорять. У них більше техніки, ніж у нас, але у них дефіцит, брак. У них брак досвідчених військових, у них брак артилерійського снаряду, у них брак ракет з тими тисячами, що вони по нас випускають. Там просто повинні бути мікроелементи, які залежать від поставок західних країн, до речі. <clears throat> Тому ця пауза їм піде на користь, точно не нам. Точно не нам, вона їм піде, вони стануть сильнішими. А після цього, як і було тоді в нормандських домовленостях, а після цього, коли він набере сили, він може просто вам поставити ультиматум. Ультиматум. Визнати всі території, не бути в альянсі, забути про вашу, про вашу євроінтеграцію. І таких умов буде багато, багато, в залежності від того, яким сильним він буде на цей момент. Тому ceasefire – це пастка. А я не зовсім розумію, що невже він хоче бути потім президентом-лузером?
А розумієте, так, що може бути? Давайте уявимо собі, що, наприклад, президент Трамп. І, наприклад, він вирішив закінчити війну за рахунок України. Наприклад, те, що ви говорите, так? І а якимось чином в діалозі має підтвердження з російської сторони від Путіна, що а, це стоп, це все. Українці не будуть з цим миритися, але він може тоді сказати, ну все, я вам не даю ніяку підтримку, зброї немає, фінансів немає, партнери, домовиться може з кимось з партнерів, і вони також припинять. А вже ж Україна без зброї голоруч не зможе з багатомільйонною армією воювати. Давайте уявимо. І уявіть собі на секунду. Наприклад, навіть що я вважаю сто відсотків, що буде так, але давайте уявимо, що на десять відсотків, що після цього Путін піде далі. То ким буде для всього світу тоді цей новий президент Сполучених Штатів? Тобто він буде тоді дуже слабким. А це говорить не про нього, про особистість, а про інституційність Сполучених Штатів Америки. Вони стануть дуже слабкими, вони не будуть лідерами в світі. Mm. Так, вони будуть, ну, потужні, напевно, в внутрішній економіці, тому що вони потужна економіка, без сумніву, але що стосується міжнародного впливу, він буде равен нулю. Ось що відбудеться. І тоді Путін піде далі, розуміючи, що Сполучені Штати вже не такий гравець. І тоді виходять на арену інші лідери інших країн, в більшості своїй авторитарні. З таким самим підхідом ось вам і закінчення ceasefire, початок саме того, про що всі так бояться вголос говорити. Це реальність. І це реальна Третя світова війна. Тому я, я все ж таки хотів би спочатку поговорити, а потім вже думати про стратегію. Це страшна трагедія. Страшна війна, яку приніс Путін для нашого суспільства. Ну, втрата кожної людини – це велика втрата. Це ж горе для, може, це горе для однієї сім'ї, але для нас сьогодні кожна втрата – це горе для всієї держави. Я впевнений в цьому, бо ми втрачаємо кращих, сильних, сміливих, молодих, І ми, ну, на жаль, на жаль, це трагічно. Це неможливо ніяк повернути. Ви знаєте, чесно кажучи, в війнах не, не можна шукати будь-які паралелі. Всі війни закінчуються абсолютно трагічно. І навіть там, де кажуть про перемогу, перемоги не буває для всієї країни. Є люди, які, у яких війна забрала все повністю. Життя, дітей, те, до чого вони звикли, роботу, місце, місто, близьких, рідних, все забрала. Яка для них перемога? Для них перемога – це як м, єдина можливість сатисфакції. Розумієте? Це єдина можливість, що вони втратили близьких, рідних, чоловіка. Вони втратили їх, але не просто так ця дитина пішла відстоювати державу. Вони їх втратили, тому що вони вірили, вірили, що можна захистити так ціною своє життя, життя інших. І що це не було просто так, що не зря. Розумієте? Що не просто так людина віддала найбільше, що було в неї, життя дитини, наприклад. І тому а, складно, знаєте, знаходити паралелі. Є ситуація виживання в Україні, ну, це не, це не схоже на а, Першу світову війну. І, розумієте, це зовсім не схоже. Це трішки більше, коли людина йде таким нацизмом проти однієї країни, одного народу, а потім іншого. Це більше схоже на Другу світову війну. Просто немає таких масштабів. Слава Богу, поки що немає. Просто слава Богу. І, але ми повинні розуміти, що ідеологія а, руського фашизму, вона нічим не відрізняється. Методика нічим не відрізняється від гітлерівської політики у Путіна. Як вони масові страти робили, поховання, гвалтування нічим не відрізняється. І, вибачте, навіть маршрути окупації України, шляхи окупації України ті самі, що використовувала фашистська Німеччина і гітлерівська армія. І тому це більше схоже на це, що робила Європа. Тоді хтось боровся, хтось опустив руки. У всіх були різні втрати. Але, тим не менш, вся Європа була повністю окупована.
Що робили тоді британці? Що вони робили? Вони боролись, бомбардування великих міст, бомбардування Лондона. Люди, які втрачали дітей, домівки тощо. І все це було, можна було опустити руки. Напевно, можна було. Але люди розуміли, і питання не тільки в Черчиллі, питання ж в суспільстві. Суспільство само розуміло, що Гітлер, він не зупиниться. Він не зупиниться. Він піде далі. Він буде страчувати сім'ї. І він буде вбивати Британію всю. Таке відношення у нього до життя. Бо це хворі люди. І ми з вами говоримо, пробуємо знайти логіку, ми говоримо про тактики, про стратегії. Ну, тому що ми люди, ми нормальні, звичайні люди, які хочуть зараз вижити і закінчити війну. І не програти її, тому що програти, програти своє життя. А ці люди, загарбники, такі як Гітлер чи Путін, вони, вони хворі. Вони хочуть нас просто знищити. Хтось не хоче, хтось боїться. І це, я вважаю, що це, це люди, ми, ми всі люди. Але не можна казати, що зараз хто тікають всі, а раніше не тікали. Ні, так не можна. А вже ж, коли майже все було окуповано, всі вийшли на вулицю, всі це робили. І я думаю, що це об'єднання і дало нам таку силу. А вже ж, через два з половиною роки війни, а вже ж, це трішки інша енергія. Але повірте, вона все одно є. Вона є і на фронті. І треба бути дуже справедливими, тому що деокупація Київщини дала можливість жити в Києві більш-менш безпечно. Mm. Так, але деокуповували Київщину ті, хто сьогодні стоять на Сході, ті, хто сьогодні в Харкові. І не можна казати, що там один світ і заплющувати очі, а тут він інший. Ні. Якраз те, що тут мир, і тут є можливість жити, і тут на вулицях зараз багато людей, все це якраз і принесло, принес то, той щит, та стіна із воїнів, яка сьогодні стоїть там на фронті.